Учора в Рівному стріляли. Близько 16-ї години на вулиці княгині Ольги 25-річний рівнянин поранив з револьвера жителя Гощанського району. Стрілка поліція затримала, а пораненого з місця забрала швидка. Зараз чоловік у лікарні. Медики кажуть, що його життю нічого не загрожує.
Правоохоронці встановили, що конфлікт між чоловіками виник через сестру зловмисника. Та після сварки із 23-річним жителем Гощанського району зателефонувала своєму братові і попросила розібратися зі своїм кривдником. Відомо, що 25-річний житель обласного центру був на підпитку, тому не вникав у деталі і відразу вистрелив у груди 23-річному хлопцеві із револьвера «Сталкер». Наразі кривдник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального кодексу України.
Хлопець стріляв з револьвера під патрон Флобера. Це зброя для спортивної стрільби і дозвіл на неї не потрібний. Але незважаючи на це, тепер хлопцю доведеться декілька років провести за ґратами. Його дії в поліції кваліфікують як хуліганство.
За цей тяжкий злочин йому загрожує покарання в виді позбавлення волі строком до 7 років.